Добрий день, шановні глядачі! Раді бачити вас на нашому офіційному ютуб-каналі WILLER. Мене звати Максим, і сьогодні поговоримо про електричні котли серії VOLT торговельної марки WILLER. Будемо вдячні за лайк та підписку. А якщо у вас виникнуть питання, ви зможете задати їх в коментарях, а ми з радістю на них відповімо. Що ж, розпочнемо. Електрокотел WILLER серії VOLT – це сучасне та інноваційне рішення для ефективного та зручного опалення приміщень побутового призначення. Котли серії VOLT представлені лінійкою потужностей від п'яти з половиною до двадцяти шести кіловат, але всі вони мають однаковий корпус та габаритні розміри, які ви можете побачити на екрані. Відрізняються тільки потужністю нагрівального елемента. Зверніть увагу, виглядає це обладнання сучасно та стильно. Запатентована унікальна технологія нагрівального елемента та ряд передових функцій забезпечують не лише надійне опалення, але й простоту обслуговування, зручність управління та тривалий термін експлуатації. У цій серії об'єднані висока технологічність, ефективність та простота управління, роблячи котли VOLT ідеальним рішенням для забезпечення комфорту та надійності в вашому житловому просторі. Давайте розглянемо основні характеристики котлів серії VOLT. Це котли настінного типу, які кріпляться вертикально з підведенням труб знизу. Мають номінальну потужність від п'яти з половиною до двадцяти шести кіловат. Теплообмінник котла має унікальну конструкцію, що радикально відрізняється від конструкції теплообмінника більшості електричних котлів на ринку України. Корпус теплообмінника виготовлений за технологією лиття алюмінієво-магнієвого сплаву. В ньому нагрівальна трубка з нікель-хромованим нагрівальним елементом усередині та водяний канал з нержавіючої сталі. Застосовується технологія сухого нагріву для запобігання утворенню накипу. Котел має одноконтурну конструкцію з режимом теплої підлоги, призначений для використання у закритих системах опалення та нагрівання води з можливістю підключення бойлера непрямого нагріву через триходовий клапан. Плавне регулювання температури на панелі котла сприяє точному її контролю. Автоматична система виявлення несправностей забезпечує надійну роботу. Вбудований циркуляційний насос та розширювальний бак сприяють ефективному використанню технічного простору системи опалення, що також зменшує кількість монтажних робіт. Є навіть можливість погодозалежного керування, але датчик зовнішньої температури купується окремо. З'єднання для підключення до системи опалення три чверті дюйма, вхідне підключення для крана підживлення пів дюйма. Детальніше про характеристики котлів серії VOLT можна дізнатись на сайті WILLER крапка ю а. Загалом для серії VOLT можна виділити багато переваг, а саме висока ефективність дозволяє досягати високого рівня теплової ефективності ка ка де до дев'яноста восьми відсотків, що забезпечує оптимальне опалення та економію енергії. Зручне регулювання. Сенсорні клавіші панелі керування дозволяють точно регулювати температуру опалення та гарячого водопостачання, що забезпечує ідеальний комфорт у вашому житловому просторі. Нагрівальний елемент складається з двох незалежних контурів – водопровідного Та нагрівального, які не перетинаються, а теплопередача відбувається в закритому литому корпусі зі спеціального магнієвого сплаву. Обидва внутрішні контури виконано з якісної нержавіючої сталі. Висока функціональність. Котел може працювати в різних режимах, включаючи опалення та режим теплої підлоги, забезпечуючи багатогранний підхід до регулювання температури в будинку. Також в котлі є вибір режиму потужності п'ятдесят відсотків, вісімдесят відсотків чи сто відсотків. Система безпеки. Автоматична система виявлення несправностей та функція автоматичного включення після відновлення електроенергії забезпечують надійність та безпеку роботи котла. Котел запам'ятовує останні налаштування системи. Зручне обслуговування. Завдяки технології сухого нагріву ви уникаєте проблем з накипом, а спрощене технічне обслуговування допомагає забезпечити довгий термін служби котла. В комплекті з котлом ви також знайдете детальний технічний паспорт, інсталяційний комплект, Wi-Fi модуль та гарантійний талон. Переваги котлів серії VOLT доповнюють одна одну, створюючи гармонійний інженерний продукт, який задовольнить потреби найвибагливіших користувачів. Котли серії VOLT від WILLER становлять собою ідеальне поєднання сучасної технології та інноваційних рішень. Їхні переваги включають у себе ефективність, зручність управління, надійність та гнучкість функціональних можливостей. Електрокотли серії VOLT – це обґрунтований вибір для тих, хто шукає високоякісні та сучасні рішення для опалення, які задовольнять усі ваші очікування. Ваша думка важлива для нас, тому просто залишайте коментарі під цим відео. Ви завжди можете звернутися до наших спеціалістів за консультацією чи порадою. Контакти вказані в описі під відео. Будемо вдячні вам за лайк та підписку.